Приготуйтесь на Донбасі скоро не буде ні українських, ні російських військових. Взагалі, значить, от дивіться новость, можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція. Помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає, що військові надінуть цю фуражку поліцейську, якийсь попсниці значок, і через це вони перестануть бути військовими? Ну от на кого це розраховано? взагалі? на дебіловоці, які там вражки живуть. Ну я розумію, що це для русських зроблений пост. Але це ж дебіло понятно, що вони просто військово переодінуть поліцейську форму, і там буде все те саме, що при оцих мітингах і переворотах ще в 2014-му в Донбасі. От все те саме буде, поняли? Це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може ви інакше думаєте. Ви напишіть в коменти, може, у вас якась інакша думка про мир, про перемир'я. На жаль. Так би всім хотілося вже видохнути, почати жити нормальним життям і не бачити бачить, не бачить і, а, ракети над головою. Вся ця Але це ж виходить просто завести таймер на те час, поки Рашка такими кривими костелями і методами придумує новий напад. І все. На жаль, І найцікавіше, вони це заявляють на ну, це помічник Путіна, виходить і заявляє. Це звучить по дебільному. От, уровень російської інформаційної повестки, що вони виходять і абсолютно є заявляють, і 70% населення в це вірять. Вот так.